Шановні друзі, вітаю! На дворі 2025 рік. Все більше і більше техніки з'являється у грі. Звісно ж, поповнюється і парк прем-машин. І цього разу я хочу виділити найкращі з них. Зроблю я це у вигляді топ-3 танків в кожному з класів техніки. В даному відео ви побачите найкращі ПТ та ЛТ, а якщо протиснете вподобайку та підпишетесь на канал, то наступний ролик буде присвячений ВТ та СТ. Дуже дякую вам за підтримку українського контенту, в тому числі і матеріальну, ось цим вельмишановним панам та панянкам. Ну що ж, почнемо з ЛТ. І першим танком на огляді буде радянський ЛТ-432, який виділяється своєю простотою в реалізації. Це такий собі універсальний солдат, який, попри свої основні обов'язки надавати саппорт, може бути на полі бою і ПТшкою, і СТшкою, і навіть в моменті виконати роль важкого танку. А це тому, що володіє чудовою комфортною гарматою, яка здатна дати фору навіть деяким ПТ. Альфа 180 зовсім не має вас засмучувати, адже навіть без обладнання на стрільбу ви будете видавати її кожні 4,8 секунди, що дає можливість тримати на катку майже всі танки у грі. Але якщо візаві все ж таки використав свій ремкомплект, ми і тут не будемо сумувати, а все завдяки шаленій рухливості, яка здатна закрутити голову навіть колегам по цеху. Також не варто дивуватися і натанкованій шкоді. До речі, згідно серверної статистики на 8 рівні, наш герой танкує краще, ви тільки уявіть, аніж 27 середніх танків та навіть один важкий. До речі, якщо здогадалися, про який ВТ йде мова, напишіть про це в коментарях. Коротше, танчик може все і займає своє тверде, як і його броня, місце в нашому топі. На відміну від радянського світляка, його французький колега Panhard EBR 75 FL10 не може похизуватися добротними міліметрами та раціональними кутами бронелистів. Хоча...
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. Це колеса.
І як тут можна не погодитися з сивочолим гетьманом? Адже завдяки їм ЛТшка здатна з'їдати самі потужні снаряди. Шкода тільки, що такі постріли не йдуть в графу натанковано, проте живучість у бою подовжує суттєво. Також вони наділяють єбра неймовірною швидкістю в скоростному режимі та маневреністю без нього, що дуже ускладнює стрільбу для його ворогів. В свою чергу його наділено однією з найкращих гармат 8 рівня. До суперстабілізації та барабану на два постріли тут додано унікальну можливість захоплення противника на автоприціл. Для цього не обов'язково тицяти прямо на модельку танку, достатньо буде вдарити на ПКМ поряд із жертвою, що дуже зручно на таких високих швидкостях. А якщо в прицілі замайоріла картонна ціль, то в хід йдуть потужні фугаси, які здатні в середньому вибити з ворога 260 хп.
Та при цьому мають високе пробиття в 75 мм, тобто за барабан машина в змозі відкусити аж цілих 520 хп, а після 9 секунд КД повторити такий самий фокус. Варто відзначити також, що згідно серверної статистики, саме колісник здобуває в середньому найбільше срібла за бій серед всіх ЛТшок. Воно й не дивно, тому що він суттєво більше за інших наносить шкоди, а як ви знаєте, damage оцінюється вище, аніж на світ. Тому недаремно багато хто його хоче і недаремно розробники його не продають, адже зі збільшенням цих машин у грі рандому це явно на користь не піде. А ось наступний танк, я думаю, є, якщо не у всіх, то точно у багатьох. Мова про ще одне французьке чудо ELC Even 90. Це саме той танк, який згадують, відповідаючи на питання, а яка машина восьмого рівня має найкраще маскування? І дійсно, неймовірні 22% маскування у стоковому стані при умові правильного налаштування можуть перетворитися у 55,5%. А якщо будуть активовані ситуативні перки, то додайте ще приблизно 2. Так ось, щоб вам було зрозуміліше, нашу колісницю в такому випадку танк, який має максимальний огляд в 450 метрів огляду, засвітить у чистому полі тільки з 200 метрів. А якщо ми стоїмо в кущі, то єдиним надійним варіантом виявити шпигуна залишається так званий рентген, тобто треба під'їхати до ELC менше ніж на 50 метрів. Тому якщо у варіанті з Єбром ми говорили про рекордні показники нанесеної шкоди, то тут розглядаємо беззаперечно найкращого світляка на восьмому рівні. Виникає питання, а що будемо робити, коли потрапляємо на умовний Хіммельсдорф, де нормально посвітити буде майже нереально? Правильно, будемо реалізовувати доволі непоганий барабан на 3 постріли, кожен снаряд якого містить 220 хп потенційної шкоди. Само собою треба уточнити, що комфорт ведення вогню далеко не такий, як у попередніх ЛТшок. Проте якщо з головою підійти до питання та навчитися розмінювати власних тіммейтів, знаходячись близько до противника, то така тактика обов'язково принесе немало радості від чисел по нанесеній шкоді. Друзі, переходимо до ПТ, і я зразу хочу сказати, що достойних ПТшок набагато більше, аніж ЛТ, і обрати топ-3 доволі складна задача. Але я все ж це зробив. А головним критерієм, який дозволив мені обрати найкраще з найкращих, це простота реалізації машин, які будуть на огляді. І перша тачка, яка варта вашої уваги, це японська гейша Type 5 Kari. Чому гейша? А це тому, що розважає та обслуговує свого власника просто на самому високому рівні. Для тих, хто, можливо, плутає поняття гейші, надам невеличку довідку. Гейша – це традиційна японська артистка, що розважає клієнтів танцем, співом, грою на музичних інструментах та бесідою. Так само і Карі може на полі бою все, що забажає її власник, а це тому, що від слова зовсім немає слабких сторін. Тут присутня і добротна рухливість з максималкою 45 км з турбіною, яка підкріплюється високою питомою потужністю двигуна, непогана броня рубки, наведені міліметри якої при довороті можуть сягати 250 мм та вище, і навіть огляд, що буде вас виручати в необхідних ситуаціях у бою. А саме головне – це, звісно, потужна гармата. Її альфа в 500 одиниць явно не додасть оптимізму танку навпроти. Так само, як і стабілізація, точність з кучністю та чудове пробиття. Основний снаряд японки прошиває 252 мм, що в свою чергу робить з ПТшки дуже гарного фармера. Суперброньовані цілі також не залишаться без уваги, адже пробиття голдою 298 мм, тим паче, що це також ББшки з їх нормалізацією. У наступної героїні також присутні ББшки, проте лише у ролі основних. Вони пробивають 240 мм та мають альфу 330 хітпойнтів. Говоримо про Turtle МК-1. А ось голдою виступають вже підкалібери з пробиттям 270 мм. Як ви помітили, пробиття в порівнянні з попереднім танком не дуже вражаюче. А що якщо я вам скажу, що до оновлення 1.22, яке вийшло 4 вересня 2023 року, пробиття було ще нижче, на цілих 16 мм базовим снарядом та на 17 спеціальним. І саме тоді премтанк суттєво апнули, де на додачу отримав плюс 5 та плюс 2 км максималки вперед та назад, покращили також стабілізацію та швидкість польоту снарядів. З того часу британка займає почесне місце одного з найкращих премтанків 8 рівня, і ніяке пробиття однокласниць не зможе позбавити її такого звання. Адже на перший план виходить інша суперімбова характеристика гармати – її ДПМ. І в той час, коли Карі дає один постріл, Тортіла здатна увалити цілих два. За одну хвилину дана колісниця в змозі вибити 3900 хп. Погодьтеся, показник вражаючий. А якщо вмикаються ситуативні перки, то можна розігнатися до 4600 одиниць. Тобто в теорії за 60 секунд можна вбити два важких танки 10 рівня. І тому всі інші показники можна навіть не розглядати, хоча деякі з них доволі непогані. Наприклад, броня, яка здатна витримувати навіть голду однокласників. Невеличкий мінус все ж є – її рухливість, проте турбіна частково вирішує цю проблему. До речі, саме Turtle One я рекомендую в першу чергу, коли мене запитують, який премтанк купити. Хто знає, можливо, я б радив купувати також і американську XM57, але й нюанс, її ще жодного разу не продавали, проте не внести її в шорт-лист я просто не міг, тим паче знаючи, як вона сподобалася моїм підписникам. Для тих, хто не пам'ятає, нагадаю, що отримати її можна було в новорічних коробках 24-25 років. Тобто, по великому рахунку, американка – це ще зовсім свіженький пиріжок, але який вже встиг наробити багато шороху.
Ось як вона подобається своїм власникам, рівно так само вона дратує тих, в кого її немає. А причиною цьому, в першу чергу, виступає її токсична гармата, між іншим 10 рівня, яка гатить будь здоровий, 630 хп при пробитті в 270 мм, і це тільки основним снарядом. Голда прошиває 315 мм, а руйнівний фугас з пробиттям 90 мм віднімає нереальні 900 одиниць запасу міцності. При таких характеристиках жалітися на ДПМ також не доводиться, він складає 2500 хп за хвилину, бо при такій альфі це вже було б справжнє нахабство. А ось грати на передній лінії разом з тяжами зовсім не виглядає зухвало, тому що саме там ми і можемо максимально ефективно реалізувати грізний ствол. Допоможе нам добротна броня та непритаманна для класичної ПТ башта. Вона хоч і не повного обертання, проте її плюс-мінус 75 градусів кутів горизонтальної наводки вистачає з головою. Тобто для того, щоб вийти на противника з-за рогу, немає жодних проблем, а навіть навпаки, завдяки близькому розташуванню гармати до передньої частини корпусу. Звісно ж, не цурайтеся і невеличких рельєфів, де свою ефективність вже покажуть кути вертикальної наводки, які складають мінус 7 градусів. Друзі, ось такий топ в мене вийшов. Виділити найкращі три машини задачка непроста, проте вважаю, що її я все ж вирішив, не дивлячись на величезну кількість прем-машин. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. А якщо ви хотіли побачити другу частину такого списку з найкращими середніми та важкими премтанками, протискайте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть про це в коментарях. Побачимося на стрімах та в телеграм-спільноті, куди вас і запрошую. Дякую вам за увагу. Слава Україні!